Звідки, за версією Валерія Бебика, походив давньогрецький поет Гомер та чи існувала така людина взагалі? Дивіться у програмі «Цивілізація Incognita».
Вітаю вас, шановне товариство. Є поети, є літературні критики, які живуть з божественного слова поезії. Сьогодні ми будемо говорити про людину, яка через своє поетичне слово донесла до нас таємниці античної української історії. Канонічна історична наука стверджує, що Гомер був греком. Але чому ж тоді німецький історик Вельтман пише, що Іліада Гомера насправді була написана не грецькою мовою? Хто і коли фальсифікував праці Гомера? Дивіться далі.
Про нього майже не збереглося достовірних відомостей ані про час його народження, ані про місце. Хоча є джерела, що вказують на Іонію. Існує аж дев'ять біографій Гомера, написаних в античні часи. Це так звані міфи та оповідки. Тож чи був автор Одіссеї та Іліади сліпцем, який мандрував Елладою, складав і виконував свої поеми?
Вважається, згідно дослідників, вважається, що Гомер був, це був збірний образ, тобто були такі рапсоди, або як наші сучасні, ну, ті, які існували в дев'ятнадцятому році, кобзарі, сліпі півці. І, до речі, це, це паралель.
Матір усіх безсмертних богів і смертних людей, прослав мені, дочка великого Зевса, озвінкоголоса музу, їй любі звуки кастаньєт і бубнів, і флейти переливи, вогненнооких рики левів та вовчі завивання, дзвінкі гори та глухі лісові галявини, радуйся ж пісні і ти, і з тобою всі інші богині. Гомер.
Це гімн Гомера давній богині землі Реї, яка народила головного бога Зевса, бога океану Посейдона і бога підземелля Аїда. Аналізуючи гімни Гомера, фахівці й досі сперечаються щодо його авторства, бо деякі з них написані вже після вірогідного періоду життя співця, тобто після восьмого-сьомого століть до нашої ери. Є невідповідності і в часі написання Іліади та Одіссеї.
Ну, взагалі, Іліада і Одіссея, вони присвячені різним періодам грецької історії. Іліада – це героїчний період, а Одіссея – це період колонізації. І, безумовно, це абсолютно різні періоди і різні етапи історії Греції, тому вважається, що могли їх написати різні люди.
Валерій Бебик ретельно вивчав історичні праці, присвячені Гомеру, і знайшов у історика Олександра Вельтмана тезу про те, що Іліада ніби спочатку була написана не грецькою мовою.
Лінгвісти вважають, що Іліада і Одіссея, вони написані на діалекті етолійському, іонійському і взагалі такою архаїчною ще мовою.
Видатний грецький законодавець Лікург начебто писав, що греки впродовж трьох століть нічого не знали про Іліаду, то, можливо, вона була написана не в Греції, припускає професор.
Якщо е, вірити тим, е, скажімо, описам, які збереглися, то через двісті років тільки почала якби оформлятися ця, ці джерела, а загалом вони були оформлені аж в шостому столітті спеціальною комісією, створеною в Афінах, е, і записані, занесені, покладені на папір. Хоча е, е, всі тогочасні поети, співці і просто знатні люди знали Іліаду і Одіссею на пам'ять.
А яке походження мав сам Гомер?
Є е, серйозні дослідження, які на лінгвістичному, на топонімічному рівні доводять, що сам Гомер був вихідцем, ну, скажімо, того географічних теренів, які перебувають в районі сучасного Азовського моря.
Як бачимо, давня історія залишила нам багато таємниць. Запорізька область, безкраї степи з половецькими бабами. Саме ця купа каміння є одним з найдавніших храмів планети. На плитах кам'яної могили перші малюнки з'явилися більше десяти тисяч років. Деякі науковці говорять навіть про існування на цій території протошумерської цивілізації.
Відомий шумеролог Анатолій Кифішин, досліджуючи петрогліфи кам'яної могили, звернув увагу, що в найдавнішому храмі планети зберігся текст про Троянську війну, яку описує Гомер. Чи не парадокс, шановне товариство, Троя з'являється лише через кілька тисяч років після появи троянського міфу кам'яної могили.
Троянці – це вихідці з прадавньої України, переконаний Валерій Бебик. Вони прийшли в Малу Азію зі своїми міфами і світоглядом, формами суспільного устрою та матеріальної культури.
Є дані такі, що е, відомий лінгвіст російський Кифішин е, розшифрував досі невідомі е, письмена, і е, виявились вони, кам'яна могила значно старіша, ніж міфи про Троянську війну.
Кифишин, расшифровывая те письмена, которые у нас есть на каменной могиле, или считая их письменами, Возможно, довольно вольно все-таки обходится с теми изображениями, которые есть у нас на каменной могиле. Дело в том, что в Париже существует так называемый шумерологический центр. Там работают серьезные ученые. Пока его работа не признана академическими, учеными академического направления, это как версия, как гипотеза, которая должна быть еще подтверждена.
Можливо, колись буде офіційно визнано гіпотезу, що міф про Трою вперше було викарбувано на кам'яній могилі. В такому разі доведеться переписувати всю історію.
Римський історик Тіт Лівій стверджував, що першого царя Трої звали Теукром. Римляни, які вважали троянців своїми предками, теж звали їх Теукрами. А одним з покровителів Трої був сонячний бог Аполлон, він же Купало, релігійний культ якого народився в українському Причорномор'ї.
Спорідненість українців і троянців Валерій Бебик відшукав навіть у слові о полку Ігоревім, де князь Ігор ніби називає себе онуком Трояна, який за міфами був богом землі, підземелля та повітря. Храм цього бога зберігся в Туреччині, що не дивно, адже за версією Валерія Бебика троянське плем'я свого часу заселило Анатолію і принесло на землю сучасної Туреччини свої вірування. Аполлон, Артеміда, Афродіта, Геракл і Ахіл – ці боги, а точніше їх культи, зародилися саме в українському Причорномор'ї, а потім були перенесені до Греції, намагається довести свою гіпотезу професор Бебик. У більшості дослідників не виникає сумнівів, що Гомер описував події, які розвивались саме на території Греції.
Останні археологічні розкопки, які проведені на місцях, описані у поемах, абсолютно точно підтвердили ті події, які описані у поемах. І приємно те, що вивчаючи ці поеми, ретельно їх досліджуючи, можна побачити цілу картину давнього грецького і взагалі давньосвітнього життя.
Проте не всі згодні з тим, що Гомер описував саме Грецію. Професор Бебик вивчав працю дослідника Павла Гарачука, в якій той проаналізував тексти гомерівських поем. У своїй книзі автор наголошує, що опис територій, клімату, рельєфів узбережжя Трої не збігається з реальною картою Малоазійської Трої. Натомість ця територія, на думку дослідника, дуже схожа на українське Причорномор'я, зокрема район Ольвії.
Ну а чому ні? Ми можемо е, передбачити, що це, можливо, це було так. Це може бути як робоча гіпотеза, яка потребує подальшого поглибленого дослідження. Але нереального тут абсолютно нічого немає. І той же Гомер вважається, що він походив е, з малоазійського узбережжя, е, куди приходили і пелазги, і лелеги, Власне, і він писав про ці племена в своїй Іліаді.
Тож, можливо, українська Ольвія стоїть на руїнах Трої, а Гомер міг бути вихідцем з прадавньої України, припускає Валерій Бебик, і не припиняє своїх пошуків історичної правди.
За свідченням істориків, Гомер писав свої твори не грецькою мовою, а про його Іліаду протягом перших трьохсот років її існування так звані греки не знали взагалі. Цікаво й те, що сюжетна лінія Енеїди римського поета Вергілія повністю повторює сюжетну лінію творів Гомера. Але про це ви дізнаєтесь з наступних програм.